Джордж Камель каже, що поразка цих трьох голів означає, що ви виграєте гроші. Фінансова стабільність – три кроки на перемогу, навіть без багатства. У сучасному світі, де фінансова нестабільність, здається, є нормою, і новини сповнені історій про кризи та інфляцію, легко відчути себе куточком. Здається, що для досягнення фінансового добра необхідні величезні доходи та складні інвестиційні стратегії. Але це далеко не завжди так. Нещодавнє відео Джорджа Камеля, фінансового експерта, змусило мене задуматися про основні принципи фінансової стабільності та про те, як їх досягти, не будучи мільйонером. Він стверджує, що досягнення лише трьох цілей ставить вас у кращу фінансову ситуацію, ніж половина країни, а досягнення всіх трьох – це перемога з грошима. І я повністю згоден з цією точкою зору. Протягом багатьох років я працюю з людьми, допомагаючи їм зрозуміти свої фінанси та побудувати більш безпечне майбутнє. І я бачив, як навіть невеликі зміни звичок та мислення можуть призвести до величезних результатів. Часто люди вважають, що для досягнення фінансової свободи вам потрібно заробити багато грошей, але насправді набагато важливіше навчитися керувати тим, що у вас вже є. Отже, про які ці три ключові цілі, про які говорить Верблюд? І чому вони такі важливі? 1. Вихід із циклу, оплата заробітної плати, основа фінансової свободи. Життя від зарплати до зарплати – це стан постійного стресу та невизначеності. Ви постійно переживаєте, як платити рахунки, і у вас немає можливості заощадити гроші на майбутнє. Дивовижно, але, як зазначає Верблюд, ця умова знайома не лише людям з низьким рівнем доходу, але й значною частиною тих, хто заробляє понад 100 тисяч доларів на рік. Це говорить про те, що проблема полягає не в кількості доходу, а в здатності керувати своїми фінансами. Я пам'ятаю випадок однієї молодої пари, яка заробляла добрі гроші, але постійно була в боргу. Вони жили на межі, постійно переживаючи, як платити за оренду та купувати товари. Після того, як я допоміг їм скласти бюджет і відстежувати свої витрати, вони змогли вирватися з цього порочного кола. Вони почали відкладати невеликі суми щомісяця, і незабаром у них була фінансова подушка безпеки. Ключова порада – почніть складання бюджету. Відстежуйте свої доходи та витрати, щоб зрозуміти, куди йдуть ваші гроші. Визначте області, де можна зменшити витрати. Навіть невеликі абревіатури з часом можуть призвести до значних заощаджень.
2. Скорочення фінансового стресу. Спокій дорожче, ніж золото. Постійний стрес через гроші руйнує здоров'я та стосунки. Він заважає вам зосередитись на роботі та насолоджуватися життям. За даними досліджень, значна частина американців щодня переживає за свої фінанси, а деякі навіть втрачають мрії через це. Я часто чую від своїх клієнтів, що вони відчувають себе депресивними та виснаженими через постійний стрес, пов'язаний з грошима. Вони відчувають, що вони потрапляють у пастку, з яких вони не можуть вийти. Ключова порада – створіть фінансову подушку безпеки. Почніть з встановлення невеликих кількостей щомісяця. Ця подушка безпеки допоможе вам впоратися з несподіваними витратами та зменшити стрес. Важливо пам'ятати, що навіть $200 на рахунку вже є відчутною різницею. 3. Планування платежів, інвестиції в майбутнє. Багато людей відкладають пенсійне планування до останнього моменту, вважаючи, що у них ще багато часу. Але це велика помилка. Чим раніше ви почнете планувати, тим більше ви встигнете накопичити достатньо грошей. Я часто бачу, як люди, які виділили пенсійне планування, стикаються з серйозними фінансовими труднощами в старості. Вони змушені працювати довше, ніж хотіли б, або жити на скромних пенсіях. Ключова порада – почніть інвестувати в пенсійні рахунки якомога раніше. Навіть невеликі інвестиції можуть значно зростати з часом. Якщо у вас є доступ до 401(k) або Roth IRA, обов'язково використовуйте їх. Пам'ятайте, що інвестування 15% доходу є чудовою метою, але навіть менша сума буде корисною. Перемогти грошима – це не багатство, а про контроль. На закінчення я хочу сказати, що виграш грошей – це не те, скільки у вас грошей, а про те, наскільки ви контролюєте свої фінанси. Йдеться про те, щоб вирватися з циклу оплати заробітної плати, зменшити фінансовий стрес і почати планувати своє майбутнє. Досягнення цих трьох цілей ставить вас у кращу фінансову ситуацію, ніж більшість людей, незалежно від вашого доходу. Я вважаю, що кожен може досягти фінансової стабільності, незалежно від його поточної ситуації. Головне – почати діяти. Зробіть бюджет, створіть фінансову подушку та почніть інвестувати у своє майбутнє. І пам'ятайте, що навіть невеликі кроки можуть призвести до великих результатів. Особистий досвід, я пам'ятаю, як один з моїх друзів, працюючи в день, час, зміг накопичити достатньо грошей, щоб відкрити власний малий бізнес. Вона була дуже дисциплінована у своїх витратах і регулярно затримувала гроші. Його приклад показує, що навіть з обмеженими можливостями ви можете досягти своїх фінансових цілей.
Ключова думка: фінансова стабільність – це не мрія, а досяжна мета. Почніть діяти сьогодні, і ви побачите, як ваше життя зміниться на краще.